Топ-3 звички, які шкодять вашій спині. Перше — це сидіння в телефоні. Постійно сидимо в телефоні, нахиляємо голову, плечі йдуть вперед. За рахунок цього ми округлюємо нашу спину, шийний відділ перенавантажується. Це сприяє тому, що у нас з'являється горб. Друге, це коли ми сидимо і закидуємо одну ногу на іншу. За рахунок цього у нас скорочується клубово-поперековий м'яз та глибокі м'язи стегна. Це призводить до викривлення тазу, що в свою чергу веде до сколіотичної постави. І третє, найгірше, але ви не дивуйтеся, це звичайне сидіння на стільці тривалий час. За рахунок цього у нас перетискаються стегнові артерії, погіршується і живлення нижніх кінцівок, органів малого тазу та скорочується передня поверхня стегна. І це може викликати біль у попереку. Зараз я вам покажу, як зменшити цей шкідливий вплив одною вправою. Впродовж робочого дня через кожні 2-3 години просто встаємо, беремо себе за одну ножку, п'яточкою притинаємось до сідниці і максимально розтягнемо, трохи подаючи таз вперед. Ви відчуєте натяжіння по передній поверхні стегна. Робимо так по 2-3 підходи, 10-15 секунд на кожну ногу, і ви одразу відчуєте полегшення. А якщо хочете більш професійну допомогу, то записуйтесь до нас на консультацію та перше безкоштовне заняття до центрів кінезіотерапії «SPINA+.